Посиденьки з друзями після дискотеки для сімнадцятирічного вінничанина закінчились трагедією. На ранок дев'ятнадцятого лютого тіла усіх трьох хлопців, серед яких два брати шістнадцяти та дев'ятнадцяти років, знайшли обгорілими у приватному житловому будинку у селі Зозулинці Козятинського району. Експерти встановили, що загоряння виникло через необережне поводження з вогнем при палінні у стані алкогольного сп'яніння. На цей факт вказували і порожні пляшки від спиртного на столі, і гора недопалків у попільничці. Вогонь забрав життя молодих людей, спричинив збитків на суму понад сто шістдесят тисяч гривень. За словами МНСників, молодь, зловживаючи спиртними напоями, нехтує елементарними правилами власної безпеки. Це, зрештою, і призводить до сумних наслідків.
Ніхто не хоче прислухатись, можна сказати, з молоді щодо і вживання спиртних напоїв, щодо куріння. На жаль, молодь в останні роки все більше і більше вживає і спиртні напої, і, відповідно, і куріння, що призводить до нещасних випадків.